Они не будут их иметь.
Питання, які розглядалися, вони актуальні та знайомі. Хід опалювального сезону, розрахунки за використану енергію та виконання пілотних проєктів в регіонах щодо енергозбереження. Україна вступила з боргами в сезон тому, що не вирівняні тарифи.
Тому давайте конкретно працювати над формуванням ідеології в кожному регіоні, а вона різна на кожній котельні, різницю в тарифах. І давайте зводьте все по регіону і надавайте нам, будемо надалі працювати.
Процес вирівнювання тарифів деякою мірою стосується і нашої області, але по всіх показниках Житомирщина всередині, хоча і зроблено багато.
Технічно, з урахуванням, якщо прирівняти до минулого року, ми на 100 мільйонів більше затратили грошей у підготовці до опалювального періоду. Що це значить? Це зрозуміло, що на ці кошти в значній мірі більш відремонтовано мереж, котлів, замінено, от, і таке інше.
А завдання поставлено такі: забезпечити оплату за використану енергію в повних обсягах, не допускати аварійних ситуацій та працювати з громадами для підняття тарифів до економічно обґрунтованих цін.
Сегодня они не будут их иметь.